Існує багато різноманітних модифікацій цього об'єктиву. Він масово виготовлявся на київському заводі «Арсенал» для багатьох камер. Існують дві основні модифікації цього об'єктиву з наріззю ем сорок два та байонетом N. Один з них я розгляну в цьому відео. Граніт одинадцять М – довгофокусний варіоб'єктив, призначений для фотоапаратів типу «Зеніт» з форматом кадру двадцять чотири на тридцять шість міліметрів та робочим відрізком сорок п'ять міліметрів, які мають нарізь ем сорок два. Даний об'єктив дозволяє змінювати фокусну відстань від вісімдесяти до двохсот міліметрів. При зміні фокусної відстані фокус на обраному об'єкті зйомки зберігається. Значення відносного отвору діафрагми, яка складається з шести пелюсток, можна змінювати від чотирьох цілих п'яти десятих до двадцяти двох. Вага цього об'єктиву складає дев'ятсот шістдесят грам. Діаметр переднього фільтра п'ятдесят вісім міліметрів. Оптична схема об'єктива складається з одинадцяти елементів в дев'яти групах. Так як я встановлюю даний об'єктив на Nikon D три тисячі двісті, виникає певний ряд проблем. Щось подібне може виникнути і у вас. Усе залежить від конструкції камери. В якості перехідника я використовував перехідне кільце з ем сорок два на байонет N. Існує також варіант даного об'єктиву з байонетом N, з ним проблем виникнути не повинно. Але в моєму випадку при застосуванні звичайного перехідного кільця втрачається можливість встановлення фокусу на нескінченність та збереження фокусування на об'єкті при зміні фокусної відстані. Щоб уникнути цього, можете встановити перехідне кільце з лінзою. Ще одна проблема, яка у вас може виникнути, це штовхач діафрагми. У фотоапараті «Зеніт», для якого власне і призначений граніт одинадцять М, при створенні знімку встановлюється діафрагмове число, обране користувачем. На Ніконі ж інша система управління діафрагмою, тому доведеться зафіксувати штовхач ззовні або зсередини, як це зробив я, зафіксувавши штовхач відрізком стержня кулькової ручки. Фіксувати діафрагму зсередини потрібно максимально обережно, адже навіть найдрібніші частинки пилу в оптичній системі можуть погіршити якість знімків. Якщо ви встановлюватимете граніт одинадцять М на байонет Canon, то подібних проблем у вас виникнути не повинно. Як зазначено в документації, об'єктив працює в діапазоні температур від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока п'яти градусів, а це означає, що використання об'єктива за межами температурних рамок може призвести до температурних аберацій.
Настав час перевірити об'єктив у дії. При відкритій діафрагмі зображення, отримане об'єктивом, не дуже різке, але на короткому кінці різкість трохи краща. Такий об'єктив ідеально підходить для зйомки портретів. Приємні враження залишаються після плавного наведення на різкість та ходу зручного прогумованого кільця. При фокусуванні від нескінченності до мінімальної фокусної дистанції, яка складає один цілих дві десятих метра, об'єктив змінює довжину приблизно на три сантиметри. При масштабуванні об'єктив не змінює своїх розмірів. Також об'єктив має хороший контраст, але він трохи понижується на максимальній фокусній відстані в зв'язку з незначними оптичними абераціями. Лінзи мають мультипросвітлення. Світлосила постійна на всіх фокусних відстанях. Вага об'єктива дозволяє без проблем знімати з рук. Отже, об'єктив виконаний досить якісно та зручний у використанні. Добре підходить для портретної, репортажної зйомки та зйомки тварин. Обираючи такий об'єктив, врахуйте, для яких цілей він вам потрібний та що ви будете на нього знімати. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!